Вітаю, друзі! Жага до збагачення певними персонажами деколи переходить всі допустимі межі. Людина, осліплена набуттям певних благ, готова до самих непередбачуваних вчинків. Невже можливість отримання швидкого збагачення спонукає людину переступити всі моральні норми, в тому числі і біблійні застороги щодо образ сиріт? Сьогодні я розповім про подібну історію, з якою про допомогу до нас звернулися сестри Шовгенюк, які ще у дитинстві втратили матір та залишились сиротами. Від матері сестри успадкували квартиру та підвальне приміщення у самому центрі міста Івано-Франківська по вулиці Незалежності, як говориться, у серці міста, на стометрівці. Згодом квартиру переобладнали під комерційне приміщення для здачі в оренду та, розраховуючи на принцип добросусідства, не вникали у справи їх суміжника по будинку і довший час перебували на заробітках за кордоном. Відсутність сестер, швидш за все, була сприйнята спритним сусідом як можливість реалізувати свої комерційні плани, не врахувавши інтереси інших суміжників.
Я співвласник приміщення е, по ву- е, номер двадцять п'ять по вулиці Незалежності. І у нас е, горище є. І, м,
Над вами, над вашою нерухомістю.
а, на, на- так, так, так. е, в- Над нашою, над нашим приміщенням, звичайно, є дах. Є, є... І ми в один день зрозуміли, що наш сусід користується цим, цим приміщенням.
Приміщення. А коли ви це зрозуміли?
Так. Не так давно, е, тому що ми, ми не маємо доступу до приміщення, дах не тече, і
І він з іншого боку вхід, не від вас, так? І ви не маєте.
там не від нас, не від нас.
Переобладнавши спільне горище під офісні приміщення, які згодом благополучно здав в оренду. Ця інформація зацікавила редакцію нашого видання. І ось що було нами з'ясовано у межах журналістського розслідування. У липні дві тисячі четвертого року мати вказаного суміжника отримала дозвіл Івано-Франківської міської ради на переобладнання квартири та горища над нею під комерційне приміщення за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Незалежності, двадцять п'ять, квартира три. А далі все було дуже цікаво. Як говориться, апетит приходить під час їжі.
І горища під власною квартирою стало замало. Шляхом вдалих маніпуляцій, яким повинні дати оцінку правоохоронці, все горище будинку було переобладнане у комерцію, а право власності зареєстроване на одну особу. І я зараз поясню, чому саме з моєї точки зору в діях цієї особи є кримінально каране діяння. Дозвіл на реконструкцію горища над власною квартирою видавався особисто пані Євчук Ганні, але саму реконструкцію та введення в експлуатацію здійснював вже її син Андрій Євчук, на що не мав жодного права, так як дозвільна документація відповідно до діючого законодавства України не успадковується, а переробляється. Але і це ще не все. Далі ще цікавіше. Горище було здано в експлуатацію у дві тисячі чотирнадцятому році та отримано право власності на підставі декларації здачі об'єкту в експлуатацію в ДІАМ. Однак, згідно відповіді з Державної інспекції архітектури та містобудування, у Державному реєстрі таких відомостей немає. Таким чином, дозвіл на реконструкцію було отримано виключно на квартиру та горище над нею, а право власності отримано на горище в цілому, ще й на підставі документу, якого немає в державній базі, де ця дія повинна була бути зафіксована обов'язково. Що цікаво та незрозуміло, Івано-Франківським міським судом у задоволенні позову однієї з сестер було відмовлено на підставі ряду причин, в тому числі в тому, що судом не встановлено, що приміщення горища використовувалось для забезпечення технічної експлуатації та обслуговування житлового будинку. У мене запитання, а як ще може використовуватись горище? Тобто, коли дозвіл на реконструкцію, умовно кажучи, видано на сто квадратів, а по факту загарбано чотириста, то це норма. А факт використання горища у технічних цілях ще потрібно чомусь доводити. На даний час ця справа знаходиться в апеляції і стає ще цікавіше. Чи вже колегія вельмишановних суддів буде такої ж думки? І в якості ремарки, безкарність породжує все більшу вседозволеність. Так як оборудка з горищем виявилась вдалою, то таким же чином були спроби заволодіння підвалом, який, до речі, знаходиться у користуванні сестер Шовгенюк, де вже намагались господарювати будівельна бригада від цього добродія. І тільки присутність однієї з сестер, яка випадково в цей час навідалась, зупинили ці протиправні дії.
Ось така правда. В кого більше грошей, той нею і користується. Отже, незабаром зможемо переконатись, чи можуть звичайні пересічні люди отримати справедливе рішення Феміди. До зустрічі у наших наступних сюжетах.